Добрий день! Сьогодні ми пропонуємо вам один із варіантів складання тривожного рюкзачка для дитини. Кладемо теплу маленьку ковдру. Улюблену іграшку дитини, дощовик, печиво, яке довго не псується, пляшку питної води, ліхтарик і елементи живлення до нього, блокнот з ручкою, захисну маску та бірку-браслет з даними дитини, контактними телефонами та адресою батьків. Перевірте вагу складеного рюкзачка, враховуючи вік і фізичні можливості вашої дитини. Рекомендуємо вам зібрати тривожний рюкзачок разом з вашою дитиною декілька разів, щоб вона точно знала, де і що у ньому знаходиться. Коли дитина опинилася в сховищі, вона в першу чергу має одягнути бірку-браслет на руку, загорнутися в ковдру і обійняти улюблену іграшку. Бажаємо усім миру і сподіваємося, що ведмедик залишиться в дитячій кімнаті, а не в рюкзачку.